Донатити на З С У кожного дня.
Скільки коштів ми відправили Благомай?
Do, do we send to Благомай?
Майже мільйон гривень.
Uh, it's almost one million.
About this problem, about uh, why it is.
Чому ця тема війни в Україні така важлива для тебе?
Я вважаю, що Тайваню є багато чому повчитись в Україні.
One has really a lot of things to learn from Ukraine.
Ми записуємо відео із Тайваню.
То в мене вже було таке:
Мене всі завжди питали, а що там в Україні?
Реально Тайвань допомагає Україні дуже.
та нічого, привозь маму, привозь брата. Зібрали просто колосальні пожертви.
Так.
Я сказала: ого, оце ви даєте. Вони кажуть, це тільки один день.
Тайвань підтримав санкції проти Росії. Дуже такого резонансу набув скандал стосовно Бучі.
Ми робили величезний такий марш в підтримку України. Там було дуже багато людей.
Вони бачать дуже багато спільного між нами ще більше і більше. І ми вирішили зробити такий проект, називається «Divchata Power». Це знову про те, як тайванці нас підтримують. Люди самі вибирають, скільки вони хочуть задонатити
Це це майже два мільйони гривень. Дуже багато.
за один місяць.
Всім привіт! Сьогодні ми записуємо відео із Тайваню. Останнім часом Тайвань знаходиться в центрі новин. Ведеться багато дискусій стосовно можливого вторгнення Китаю. Багато хто порівнює китайсько-тайванські стосунки з українсько-російськими. Багато людей ще досі не знає і асоціює Тайвань з Китаєм, де взагалі-то проводиться своя демократична політика. Тому сьогодні ми з дівчатами поговоримо про життя на Тайвані, як Тайвань допомагає Україні на державному та місцевому рівнях з початку повномасштабного вторгнення. Поговоримо про наш проект «Divchata Power», який ми створили спільно з дівчатами і завдяки якому вдалося зібрати майже два мільйони гривень на допомогу українським сім'ям, що постраждали під час війни. Мене звати Аліна.
Я Даша.
Я Маша.
Right.
Спочатку розкажіть пару слів про себе, чим ви займаєтесь, чого ви приїхали на Тайвань.
Я приїхала на Тайвань у дві тисячі шістнадцятому році вивчати китайську мову, потім знайшла тут роботу, ну і, в принципі, от живу вже тут з того моменту майже трошки більше шести років.
Приїхала сюди на навчання. Спочатку вчила китайську, зараз навчаюся в університеті і працюю, не працюю, таке.
<laughs> Працюю, не працюю.
<laughs> Працюю, але part-time. Да.
Ну, ти фріланс-модел, так?
Freelance model.
Я допомагаю Divchata Power із самого початку.
I've been helping Divchata Power since the war just got started, and my boyfriend is Ukrainian.
Мій хлопець українець. Я дизайнер.
I'm a designer.
Yeah, Ray helped us a lot with our project.
Дійсно, Рей дуже допомогла з нашим проектом.
I don't know whether or not we would succeed without her.
Невідомо, чи змогли би ми це все зробити без неї. Так, вона справжня українка в душі.
She's a true Ukrainian at heart.
Yeah, true Ukrainian soul.
She had to be here today.
Я приїхала на Тайвань два роки тому за модельним контрактом, потім залишилась тут вивчати китайську, вступила до універу, ну і зараз моделінг так теж залишила як part-time job. Як і коли ви дізналися про початок повномасштабної війни? Що в цей час робили? Які були ваші перші емоції?
Я пам'ятаю, що це був десь одинадцята, дванадцята година, я сиділа, обідала, і потім мій чоловік мені написав, Ти бачила новини?
Mm-hmm.
Я кажу, що в новинах? Він каже, Київ бомблять. Я почала дзвонити татові на телефон для того, щоб спитати, що і як там відбувається. Але вони не брали трубки, тому що, по-перше, різниця в часі, а по-друге, типу, вони спали і, типу, ну, вони ж від, відключають цей телефонний цей звук.
Тому що вони просто спали, так? У мене теж сама ситуація. Угу.
От, і я пам'ятаю, що я потім додзвонилася до свого дяді в сім ранку, бо він ставав на роботу. В мене вже було таке, <gasps> я вже не могла зрозуміти взагалі, що робити, чи вже летіти, чи ще сидіти. Ну, тобто, коли він вже підняв слухавку, я питаю, що там у вас? Він каже, ну, все нормально, я зараз, типу, каву собі роблю. Я кажу, ти бачив новини? Він такий, ще ні. Тому я перелякалася перша зі своїх усіх і дуже так капітально.
Угу.
Це був якийсь сюр, тобто усвідомити те, що це почалось вже повномасштабно, це просто...
А ви взагалі от декілька місяців ходили слухи про те, та, що Росія почне повномасштабне вторгнення. Ви як до цього ставилися? Бо я була таким недалекоглядним оптимістом, і я взагалі казала, та ну, Путін не настільки, типу, мудак, аби просто зробити самогубство своїй країні. Я в це реально не вірила.
Мене все частіше і частіше питали, з ким я не пішла, не познайомилась. Мене всі завжди питали, а що там в Україні, а все буде нормально, а ти що думаєш, як твоя сім'я думає? І воно мене накручувало, я починала дійсно переживати, тому що мене постійно про це питали. За один день до початку повномасштабного вторгнення я дуже переживала, тому що мене всі питали, і я написала своїй кращій подрузі, і вона мені написала: не переживай, давай я завтра з тобою зазвонюсь, мій чоловік тобі пояснить, чому не буде вторгнення точно.
Ну, теж дуже багато таких людей було.
І я на наступний день вже дзвонила, питала, як вони просто там.
Угу.
Ну і, по-друге, якось дуже важко уявити чи взагалі сприйняти, як це може в двадцять першому сторіччі відбуватись таке. Взагалі тайванці, на таке моє здивування, вони знали, що на Донбасі ведеться війна, і вони там, наприклад, питали, звідки ти? Я кажу, з України. Вони такі, а, ну там же ж війна. Я така, ну, ну да. От, але теж, коли вони завжди казали, що а що там, ми бачили новини, там щось там до вас, там Росія хоче більше руки простягнути, чи щось таке, я кажу, ну, типу, ніхто не знає, але, ну, зараз двадцять перше сторіччя, всі якось цінності в людей такі, подивіться, які там в Інстаграмі, там любов, добро і все таке інше, а тут війна. Ну, тобто це дуже важко усвідомити та прийняти, але що маємо, то маємо.
Особисто від себе ще хочу додати, що взагалі я з Донецьку, і так, я знаю, що вісім років вже ведеться війна. Це був той час, коли я переїхала до Києва вперше через війну. Я знала, що Росія веде агресію проти України, але реально до останнього моменту я була таким раціоналістом, просто розкладала всі причини по поличкам, чому Росія не може почати повномасштабну війну, але ну все це покотилося просто в бездну. І того я теж дуже зараз трохи переживаю, скільки б то там людей не казали, що там ні, Китай, типу, не повторить помилки Путіна, не почне війну проти Тайваню, бо це просто зруйнує повністю економіку. Все одно все це рішення однієї, там, двох-трьох людей.
Mm.
Взагалі, ще хочу сказати, що от зараз багато такої паніки в новинах, що от Китай от-от почне війну, але мені здається, тут на місці, в Тайвані, в місцевих новинах, до речі, By the way, I want to ask you like um, about the recent news uh, about Chinese uh, potential invasion of Taiwan.
Поміж іншим, я хочу запитати стосовно потенційної небезпеки вторгнення у Тайвань зі сторони Китаю. Що тайванські новини говорять про це?
Uh, what Taiwanese news say about it?
Чи вони більш-менш спокійні, чи дійсно стривожені цією ситуацією?
Are they like calm about this situation or do they worry?
В тайванських газетах та на Т В-шоу ми дійсно бачимо багато новин на цю тематику.
In the Taiwanese newspaper or on T V show, we actually can see a lot of um, news about it. But actually, I think Taiwanese people in general are very used to it in a way.
Взагалі, тайванці вже звикли до цього. Деякі люди йшли на узбережжя подивитись, що там коїться.
And some people actually went to the coastline to see if there's <laughs>
Немов це найулюбленіше заняття під час тайфуну.
Oh yeah.
something happening. You know, that's what, kind of what we're favorite thing to do during the typhoon time.
People are going to like
They were complaining they
Yeah.
Деякі навіть жалілися.
couldn't see anything.
Вони чули, що десь повинна бути бомба, але нічого не побачили.
They were complaining, like, we've heard that there was a bomb, but we cannot see anything.
yeah, they
Я знаю, що є такий фразеологізм «останнє китайське попередження», що здебільшого завжди ніщо.
Yeah, so in Taiwan, we are, I know there is a saying in Russian that um, Chinese final warning like means
Угу.
Oh yeah.
uh,
Останнє китайське попередження.
І тому тайванці достатньо буденно відносяться до цих речей.
exactly that one. Yeah, means like nothing, kind of, and Taiwanese are very, very used to that.
Наступне питання. Як Тайвань ставиться до війни на державному та місцевому рівнях? Чи підтримують Україну, чи навпаки є проросійські настрої? Бо насправді ще досить багато людей асоціює Тайвань з Китаєм.
Або Таїландом.
<laughs> Ну, більш зараз з Китаєм, бо Китай з початку повномасштабної війни, він зайняв таку неоднозначну позицію стосовно війни. Він начебто і не засуджує Росію, але й не підтримує Україну, щось таке. І багато людей думають, що Тайвань теж займає таку позицію, але насправді це не так. І зараз ми пояснимо, чому.
По-перше, Тайвань – це окрема держава. Мені дуже сумно, що вона не визнається багатьма державами, в тому числі Україною. Але я також можу зрозуміти, що це великий ризик, наприклад, якщо Україна визнає Тайвань. Але я б дуже хотіла, щоб в якомусь там недалекому майбутньому, так, дякую, <laughs> майбутньому
В майбутньому. Та, ми встановили політичні відносини з Тайванем, бо реально Тайвань допомагає Україні дуже.
І на місцевому рівні, і на державному.
і на державу.
Тобто, коли організовували збір гуманітарної допомоги Міністерство іноземних справ Тайваню, зібрали просто колосальні пожертви і речей, і всього іншого.
Так.
В підвалі ми там це все пакували. І я коли прийшла в перший день, я побачила ту кількість коробок, яку нанесли люди, яку закупила Тайвань. Я сказала: ого, оце ви даєте, оце все ми маємо відправити. А вони кажуть, це тільки один день. Там було, здається, більше, аніж двадцять найменувань продукції, печиво і які засоби гігієни, і спальні мішки, і якась консерви, і памперси, і дитяче харчування, а потім ще й було дуже багато медикаментозної допомоги.
Памперси. Mm.
Ми там все пакували це тиждень, і потім ще продляли цей період, і це все несли, несли, несли тайванці, і це і гроші вони донатили. Дуже багато.
Шлі.
Дуже важливо сказати, що, по-перше, Тайвань підтримав санкції проти Росії, він припинив постачання напівпровідників до Росії. По-друге, незважаючи на те, що в Тайвані нема дипломатичних відносин з Україною, вони вже зв'язалися з нашою державою, аби фінансувати післявоєнне відбудову Бучі.
Відбудову міст.
От, бо тут дуже такого резонансу набув цей скандал стосовно Бучі. Кожного тижня тут проводяться якісь там мітинги, протести біля російського консульства.
Кожен день.
Кожен день зараз всі мають працювати, і я це розумію, бо тайванські начальники, їм не важливо, що там в тебе в країні коїться, тому люди мають працювати.
Не.
От, тому раніше протести біля московського представництва в Тайбеї були кожного дня, потім скоротили зараз по понеділках та п'ятниці окремі якісь години, але під час цього там стоять люди, і що саме цікаве, не тільки українці, але й тайванці, але й з інших країн, тобто там є і Литва, і Еквадор, ну, коротше, дуже багато різних іноземців, які виявляють свою солідарність. Під час цього можна також зробити якісь донати. Вони там продають або печиво, або маски, або там якісь значки. Це треба все робити офіційно. Тобто, якщо ти хочеш зробити протест, ти не можеш просто піти встати.
Так.
Ти, ти маєш це піти зареквестити в поліцейському участку або якесь до місцевої влади кудись там відправити, звернутися так.
Звернутися.
Тому вони дуже лояльно до цього ставились, бо ну типу ми не можемо чекати. В нас сьогодні вже почалась така біда, і ми не можемо чекати, коли вони там тиждень або два тижні затвердять це, це чи апрувнуть.
Затвердити.
Вони йшли нам на зустріч, вони це робили швиденько. В Тайвані, в Тайбеї ми робили величезний такий марш в підтримку України. Там було дуже багато людей. Там було декілька тисяч мені. Тисяча або, мабуть, декілька тисяч.
Мені здається, що всі дивилися в новинах нещодавно, коли Пелосі вона прилетіла так до Тайваню. Це була така історична підтримка США Тайваню. І от ті самі прості тайванці, що її зустрічали та там з плакатами, вони, якщо ви звернули увагу, були вдягнуті в синьо-жовте, синьо-жовтими масками. Тобто в такий момент вони все одно звертали увагу її на проблему в Україні. Тобто вони реально роблять все, аби допомогти нам якось.
Насправді тайванці, вони бачать дуже багато спільного між нами ще більше і більше. Тому мені здається, що вони порівняно з іншими країнами, в них якийсь є особливий погляд на цю війну і особлива підтримка. То, що вони в якоїсь мірі себе бачать і свою країну бачать в нашій країні.
Мені здається, зараз гарний момент, аби більш розповісти саме про наш проект, про Divchata Power, який ми створили. Хто хоче почати? Мені здається, Маша, так?
Окей.
Бо це була людина, одна з перших, якби, засновувачів. Поділися з нами, як прийшла ця ідея і взагалі.
Коли почалося все, нас запросили на один із благодійних таких вечорів. І я тоді прийшла з іншою дівчинкою Танією. Ми зустріли Рей, яка була з її хлопцем-українцем.
Теж. І Рей нам сказала, коли ти сидиш так далеко від е, своєї країни, це все, це все дуже напрягає, звісно, є таке відчуття да, безпомічності, безпорадності, не знаєш, що робити.
Безпомічності, так, що ти не можеш.
І тут ми зустрілися з Рей, і ми почали з нею спілкуватися про те, що ми можемо зробити. Вона каже, якщо робити благодійну організацію в Тайвані, це займає дуже багато часу. Це
І теж дуже проблематично з переводом, перекла-,
так.
Так.
переказом коштів.
Переказом коштів, так.
Це дуже, дуже важко з тайванської сторони.
Так, і вона каже, я можу вам допомогти, я знаю класну ідею, як це можна зробити швидко, ефективно і без всяких проблем. І ми вирішили зробити такий проект, називається «Divchata Power», як Girl Power, тільки Divchata Power, і фокусуватися на людям, яким в той час була потрібна найбільша допомога. Це діти і жінки з дітьми, діти-сироти, інваліди і людей, яких треба було евакуювати. Ми зробили fundraiser на сторінці щось по типу GoFundMe, але тайванський, тайванський GoFundMe, коротше, так.
Стартап?
Це сторінка, де люди для стартапів відкривають фандрейзери.
Угу.
Називається, да,
Crowdfunding.
Да, да, да.
crowdfunding. Zek or Z Z.
Zozo.
Yeah. You can
Без будь-якої реклами у Фейсбуці чи деінде вдалося зібрати один і вісім мільйона тайванських доларів.
Without any um, advertisement on uh, Facebook or anything else, we raised more than one point eight million Taiwanese dollar.
Yeah, which is...
Which is similar with hryvnias. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
So це майже два мільйони гривень, і це дуже багато.
Так, так. За один місяць. Цей fundraiser працював так, що у нас були якісь слоти, люди самі вибирають, скільки вони хочуть задонатити, а ми їм, щоб вони теж відчували, да, плюшечки якісь, щоб...
Плюшечки.
Ось, наприклад, наші свічки, так?
Так, ми зробили свічки класні, наші футболки теж.
Да.
От, у нас маски, у нас були ці сумочка і всяке таке інше.
М. Сумочки.
Це знову про те, як тайванці нас підтримують. У нас було багато спонсорів, які Рей теж <laughs> знайшла, от, які нам просто безкоштовно давали свою продукцію, як, наприклад, у нас були чашки, вони повністю були handmade, і вони були розписані. Мило в нас було теж, це теж було безкоштовно, крема.
Крема ще були.
Навіть коробки, в яких ми пакували це все і відправляли, нам теж зробили безкоштовно.
Розкажи, куди в результаті ми задонатили ті гроші.
Ми хотіли задонатити в три головних – це місто добра, Благомай і евакуаційний, і допомога волонтерам, які евакуювали на той час людей з Маріуполя. Ми відправили гроші, ми відправили СОС Маріуполь вісімнадцять тисяч гривень, але це все, що ми змогли на, на той момент відправити, того що, на жаль, з Тайваню неможливо відправити на персональну картку України
Так, для фізичної
Так, там
для
особи.
потрібні якісь підтвердження, що ви маєте якісь зв'язки.
фізичної особи, да. Ми відправляли, нам, мені здається, що відмовив сам Приватбанк, тому що Рея ходила в банк, і вона з ними там сралась, тому що вони спочатку не хотіли відправляти гроші. Рей з ними дуже добре поговорила, і все-таки вони їй розрішили відправити гроші, але, на жаль, вони не отримали ці гроші. Мені здається, що це Приватбанк, він відмовив. І нам вернули ці гроші, тому ми зрозуміли, що тільки можемо фокусуватися на офіційних благодійних організаціях, і ми відправили чотириста тисяч на місто добра І зараз вже... How much money do, do we send to Благомай?
А скільки коштів ми відправили Благомай?
Майже мільйон гривень.
A, uh, it's almost one million.
Цей фонд, він створився для помічі сирітам і домам сімейного типу. Коли почалась повномасштабна війна, вони евакуювали всі дома, які були під їх наглядом, так. А також зараз вони строять...
Та, центри переселенців.
Так. І ми одну з великих сум, яку ми передали, ми повністю покрили одну будівельку свою.
У нас є фотки ці?
Тому є, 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 є.
Блін, класно було потім там вставити,
Тут, да,
Так.
показати, що от, реально.
фоточки, да.
Ray, I have a question for you.
Рей, у мене питання.
You helped us a lot.
Марія тільки що розповідала про суттєву допомогу від тебе.
Maria just told us about your significant help. Yeah, and I wanna ask you why you feel so passionate about Ukraine, about this problem, about the war, uh, why it is important for you.
Дозволь поцікавитися, чому ця тема війни в Україні така важлива для тебе?
У мене три відповіді на це питання.
There are actually, um, three answers in this question.
Перше. Мій хлопець українець.
So the formal answer is, oh, because my boyfriend is Ukrainian.
І цілком зрозуміло, що мене це не може не турбувати.
Of course, I cared about it, but actually, it's actually <laughs> it's because I used to
Actually, I don't care about it. <laughs> He's fine.
Коли мені було десь двадцять років, я працювала у складі місії ООН на Мадагаскарі.
work for United Nations when I was around twenty years old. I, I was, uh, working for them in, back in Madagascar. And I really understand that if a country wants to help itself, you have like the people of the country has to go for it.
Там я зрозуміла, щоб допомогти країні, народ її повинен діяти, інакше ніхто не допоможе.
Otherwise, no one will help you out.
Зараз, як ніколи, для людей важливо гуртуватись, об'єднуватись, не боячись, що це може десь когось спровокувати, та робити ті речі, які ви вважаєте правильними.
So it's more important for like the people to be united and to do something about it, and not to, to, uh, be afraid of provoking somebody else, but to do what's the right thing you think that you have to do. And, um, the third thing is actually that I think Taiwan has really a lot of things to learn from Ukraine, because Ukraine has paid like too much tuition fee in order to learn this lesson by like, the, I don't know if the sacrifice in long term will be mm, justifiable or not, but it's really something that's very, very precious for us to learn.
Третє. Я вважаю, що Тайваню є багато чому повчитись в Україні. Україна заплатила дуже велику ціну за своє навчання. Мені важко сказати, чи ця жертва, ці гіркі уроки у довгостроковій перспективі будуть виправданими чи ні, але це є чимось дуже коштовним для вивчення нами. Дізнаючись більше про Україну, я все більше знаходжу спільностей з Тайванем.
And the more I know about Ukraine, I, the more I feel like Taiwan similarity and everything.
Я щиро вірю в те, що наші країни у майбутньому повинні знати набагато більше одна про
So I really hope that, um, these two countries in the future, we will be able to, to really know more about each other.
І наступне питання. Чи приймає Тайвань біженців з України? На яких умовах, які документи для цього потрібні?
Взагалі Тайвань не має таких штук, як типу прийом біженців, але в мене є подруга, вона зараз на півдні острова в Гаошуні. До неї прилетіла мама, була така можливість, і я думаю, що вона є і зараз.
Угу.
От, на рахунок того, що тайванці, вони навіть запрошують, тобто до мене підходили і казали, та нічого, привозь маму, привозь брата, коротше, все буде тут нормально. Я думаю, ну добре, добре. Зрозумійте масштаб підтримки, коли до вас особисто дзвонять з міністерства Спитати, слухай, може привозь когось там, бабушку, маму чи когось.
Так.
А мені здається, що якщо в тебе немає ніяких родичів на Тайвані, то це не дуже таке добре місце, аби евакуюватись. Ну, не знаю, це дуже далеко, по-перше. По-друге, якщо ти не знаєш хоча б англійської тут, то тут дуже важко. Це, до речі, стосується наступного питання про роботу українців на Тайвані
Не тільки є віза для родичів, але вони також зробили, багато університетів відкривають стипендії на чотири роки. Є різні стипендії, є різні університети. Зараз вже закритий набір на цей семестр. Можливо, вони будуть продовжувати це все.
Навіть якщо вони не запрошують українців, ви можете просто тактично намікнути, написати якогось листа, сказати, ну, будь ласочка, чи є у вас щось таке.
І
Я думаю, що вони щось там пофіксять і все це зроблять. Головне стучатися в двері і вам відкриють.
про робочу візу зараз багато університетів не тільки запрошують студентів, але також запрошують і професорів різних, вчителів, але якісь інші професії – це вже питання приватних фірм.
Чи погодяться вам зробити візу робочу, чи не погодяться, бо це дуже процес складний. Вам дадуть робочу візу, наприклад, якщо ви дійсно спеціаліст, якого на Тайвані вони не можуть знайти. У вас має бути або дуже крута англійська, або хоча б китайська.
або китайська.
По-друге, там є реквайрменти, які для візи, для отримання. Тобто там має бути якась фіксована заробітна плата, вона не має опускатися нижче якоїсь позначки. А якщо у вас робота там, наприклад, на дві тисячі доларів не тягне, сенсу робити візи немає, тому що там якийсь податок за іноземців сплачує роботодавець.
А інші візи неможливі зараз, тому що ми все ще боїмося коронавірусу і туристичні візи нікому не дають.
Наступне питання. Пару слів про життя на Тайвані. Чи дорого тут жити? І чи важко звикнути до місцевого життя?
Якщо ви їдете на південь, то там набагато дешевше, але
Дешевше. Ну, але й роботи менше для іноземців. Атрофуючий такий ритм життя, типу, такий, як желе.
Да, що ти потім, коли виїжджаєш, ти як опиняєшся в реальному жорсткому світі.
не можна пити.
В три години ночі піти поїсти.
Да, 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 да. Не можна замовити щось додому, що приїде до тебе там через декілька годин або там хвилин.
Хвилин.
Так. Але щоб відчути оці всі переваги цього життя, тобі краще знати китайську. Чи були у вас якісь курйозні ситуації, чи намагались вас якось обманути під час війни? І як не попасти в такі ситуації?
Я багато зустрічала іноземців, які дуже тайванців, в тому числі, які мені писали і питали, що робити, як допомогти цій людині, того, що вони в інтернеті познайомилися і почали їй писати, і вони розповідають їм якісь страшні історії про те, що в них нема батьків вже, там хтось загинув, у них немає будівлі, домівки, вони не знають, як виїхати, в них нема грошей. І просять гроші з іноземців, а потім я заходжу на цю сторінку і розумію, що це точно, типу, якийсь фейк-аккаунт і дуже багато, так, або багато якихось, не знаю, азіатських чи африканських скамерів.
Ну, багато спекулюють на цій темі війні, та це правда. Мені здається, аніж допомагати Кожній окремій людині, бо як ти перевіриш, чи це правда, чи вони там щось з інтернету картинки скачали. Краще донатити саме на от перевірені такі фонди.
Допомагайте як можете, кому можете і кому довіряєте.
Чи сумуєте ви за Україною? І як вважаєте, чи багато людей захочуть повернутися в Україну після війни?
Сумуємо, звичайно. Мені здається, що після нашої перемоги дуже багато людей захоче повернутися в Україну. В нас гарний взагалі потенціал для розвитку.
Ray, are you willing to go to Ukraine one day?
Рей, чи є бажання колись приїхати в Україну?
Так, я думаю, що це буде чудово.
Yeah, I think that'll be great. And to actually, people say after great destruction, there will be also a great construction.
Люди кажуть, що після страшних руйнувань буде велике відбудовування, відновлення, як приклад Роттердам.
Like you see Rotterdam, it's one of the coolest city in, in Europe, I would say.
На мою думку, це одне з найкращих міст в Європі.
And um, in the future, after Ukraine win the war, it will be like, of course, it will uh, need a lot of time to reconstruct everything.
В майбутньому, після перемоги України у війні, вам дійсно треба буде багато чого відновлювати та відбудовувати.
And I'm a designer.
Я дизайнер, і це буде слушний час для того, щоб поїхати туди.
I think that that will be a very good time
Definitely.
До того ж, у Тайвані є багато великих будівельних компаній, які б могли допомогти з цим.
for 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 me to go there. And also, like in Taiwan, there are a lot of great um, companies that can do a lot of construction and uh, work like that.
Так що так, я думаю, що це є дуже важливим для Тайваня та України.
So so yeah, I really think that it's important.
Дізнатися один про одного більше і більше, будувати кращі відносини
Like from now on, Taiwan and Ukraine should start to really know each other a little bit
Yeah.
у майбутньому.
more and to build a better relationship for the future.
І наостанок, якщо є що сказати, пару мотивуючих слів для глядачів.
Боріте і поборете.
Та борімося і поборемо.
Да, все буде. Донатите на Зе Се У кожного дня, не агритеся один з одним.
Пам'ятайте, що ненависть, злість, агресія – це дуже природні почуття, але це почуття, що в першу чергу руйнують вас зсередини.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава З С У! І смерть ворогам! Україна понад усе!
Тайванські! А!
<laughs>